тридцять тисяч низ ринку, а ми зробимо вам в двадцять три тисячі. Це А п'ять дві тисячі вісімнадцятого року з пробігом лише п'ятдесят вісім тисяч миль.
п'ятдесят вісім тисяч миль з мінімальнішими пошкодженнями. Дивись, немає бампера. Тут потрібно фару замінити. Ну і по суті в нас все. В нас безпека ціленька, вона run and drive заводиться і їде. Є відео, як двигун працює, ніяких помилок в нас немає. Шикарний пробіг для цього автомобіля, чистий вісімнадцятий рік. Цей автомобіль обійдеться клієнтові район двадцяти трьох-чотирьох під ключ. Взагалі ці автомобілі робляться від двадцяти двох до двадцяти п'яти, залежить від пробігу, пошкоджень та комплектації.
Угу. Якщо ми говоримо саме про даний варіант, тут п'ятдесят вісім тисяч миль пробіга і станом на район двадцяти трьох.
І мінімальні пошкодження, ти не забувай.
Да.
В нас на ринку що, ти, ти ж не знаєш, приборчик ми пік-пік, всі приходять, пікають, машина буде в рідній фарбі з шикарним пробігом, в гарній комплектації.
Автівка перевірилася, так що кого цікавить, можемо автівку пригнати компанію INTERTRADE.
В нас на ринку район тридцяти тисяч такий варіант буде коштувати однозначно. Є і по двадцять сім двадцять вісім, але це там або топлені варіанти відновлені, або після більш критичного Д Т П.